Привіт! Вибір трусиків – це не така проста штука. Здається, білизна – це дрібниці, але спробуй провести день у незручних трусиках, і ти зрозумієш, наскільки це важливо. Як обрати ідеальні? Лови кілька порад. Найкращий вибір – бавовна або м'який мікс з еластаном. Дихають, приємні до тіла, ідеальні для щоденного носіння. Синтетика – це красиво, але носити її краще не на кожен день. Сліпи – класика, яка завжди в моді. Стрінги для облягаючого одягу. Шортики для максимального комфорту. А от трусики з високою талією – це просто знахідка. Вони підкреслюють фігуру, приховують те, що хочеться приховати, і ще вони мега зручні. Ні, ти не влізеш у менший розмір, він буде передавлювати. І ні, більший розмір не буде сидіти краще, він буде збиратися в складки та сповзати. Ти ж не хочеш їх відчувати кожну секунду упродовж дня. Базові кольори – чорний, білий та бежевий – завжди в тему. Але хто ж забороняє яскраві відтінки, мереживо або навіть смішні принти? Білизна має не тільки зручно сидіти, а й радувати тебе. Щоденна зміна білизни для нас – це база, але дуже важливо правильно її прати в теплій воді з м'якими засобами і не носити одну й ту ж саму пару роками. І все буде ок. Правильний вибір білизни – це запорука вашого комфорту та впевненості. Обирай з розумом і насолоджуйся комфортом упродовж дня.